Це піца з Pizza Day. Вона вписується в наш бюджет, але я думаю, ви будете здивовані від того, скільки вона коштує. Як ви думаєте, скільки вона коштує? Я зараз спеціально для цього достану чек, щоб вам показати. Ця піца коштує 69 гривень. Я в шоці від того, що в нас зараз в 25-му році можна взагалі в закладі замовити піцу за 69 гривень. Мене це дуже сильно дивує. Я її, правда, ще не відкривав, я не знаю, як вона виглядає. Тому давайте разом з вами відкриємо її, і це будуть якраз перші враження. Так. Так воно нормально виглядає, реально, за 69 гривень. Подивіться, яку піцу можна отримати. Вона велика. Ну, вона як стандартна класична піца. Я щось не можу зрозуміти, реально. Як таке можливо? 69 гривень вона коштує. Давайте її скуштуємо, але спочатку зробимо вам трішки детальніше її підзйом і щоб ви могли розглянути її ближче. Візуально вона мене дуже здивувала. Я не очікував, що вона буде так виглядати апетитно за такі гроші. Зараз дізнаємося, яка вона на смак. Ну, бачите, сир ніде не тягнувся, нічого такого. Ну, це нормально, це очікувано за таку вартість. Я візьму інший кусочок, щоб ще раз вам його показати. Дивіться, вона виглядає ось так. Тут непогане тісто, дійсно непогане. Воно хрустке. Вона чимось схожа на піцу супермаркету. Але в супермаркетах я ніде не знайшов піцу за 69 гривень. Тобто це фудкорт в центрі Києва. Це прям центр Києва, саме серце Києва, в якому ви можете замовити піцу за 69 гривень.